Всім привіт! І сьогодні у нас недорога, але дуже смачна і особлива страва з курочки. Курячі гомілки з апельсином, медом і діжонською гірчицею. Не перемикайтесь, ми починаємо, а ви беріть щось смачненьке.
Наїдалово!
Для початку нам потрібні курячі гомілки, прибираємо з них все зайве, обмиваємо і обсушуємо. Сьогодні ми приготуємо страву, де кожен інгредієнт працює на результат. Ніжні соковиті курячі гомілки з апельсино-медовим маринадом, які на мангалі отримують ідеальну карамельну скоринку та легку цитрусову нотку. Для початку нам потрібна цедра апельсину, тому беремо терочку, натираємо. Не забуваємо, що натираємо тільки помаранчеву частинку, бо біле то гірке. Також нам потрібен сік апельсину, тому прокатуємо. Чому саме апельсин? Тому що його сік має натуральні кислоти, які дуже гарно розм'якшують м'ясо. А цедра додає яскравий аромат, який чудово поєднується з курочкою. До речі, цитрусові маринади – це давній рецепт середземноморської кухні. Далі додаємо мед. Мед, до речі, у рецепті не тільки для солодкості. При нагріванні він карамелізується, створюючи блискучу хрустку скоринку. Це природний спосіб дати страві ресторанного вигляду без складних соусів. Діжонська гірчиця відома своїм м'яким, але дуже насиченим смаком. Вона додає пікантності, не перебиваючи інші аромати. Імбир тут виконує подвійну роль. Він освіжає смак і допомагає нейтралізувати запах птиці, роблячи аромат ще чистішим. І також на міленьку терочку. Також додаємо наш улюблений часничок, який додасть дуже приємного аромату. Для пікантності і смаку додаємо пластівці чилі. А щоб отримати ще й унамі смак, соєвий соус. І куди ж без наших звичайних спецій? Сіль, перець. Також, якщо у нас небагато часу і нам треба, щоб наше м'яско гарно промаринувалося, робимо невеличкі проколи на м'ясі. Одночасно все це перемішуючи. І залишаємо мінімум на дві годинки, але краще, як завжди, на ніч. Зустрінемось через дві годинки. І ось минуло дві годинки і починаємо смажити. Викладаємо наше м'ясце.
Щоб скоринка від меду не згоріла, на невеличких вуглях і час від часу смащуємо нашим маринадом. Як завжди, дамо нашому вугіллю покритися сивиною. Смажимо наші гомілки двадцять п'ять-тридцять хвилин, постійно перевертаючи, щоб не підгоріли. Якщо ви прям хочете інтенсивного смаку, можна замінити частину апельсинового соку на лимонний або мандариновий. А якщо готуєте у великій компанії, додайте у маринад трохи білого вина, аромат вийде ще багатшим. Для подачі ми беремо апельсин, досмажили до готовності і виймаємо. І ось результат: золотиста апетитна скоринка, ніжне м'ясо, легка кислинка та медова солодкість, підкреслена ароматом диму. Це ідеально для літнього вечора на природі. І ось нарешті скуштуємо цей кулінарний шедевр. Трішки апельсинчику. Дуже свіжий, дуже яскравий літній смак. Я би назвав цю курочку дуже апельсиновою і дуже медовою. Це дуже смачно. Велике дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо подобається наш контент, обов'язково підпишись. Всі ставимо пальці вгору і напишіть мені, що ще приготувати. Про голубці пам'ятаю. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!